Під весняний засів по всіх категоріях господарств підлягає п'ятсот шістдесят тисяч гектарів. І на сьогодні ранні ярі зернові та зернобобові вже посіяні на площі понад шістдесят тисяч гектарів, що становить більше вісімдесяти відсотків до плану. Хороша погода та високий температурний режим сприяють аграріям, тому в середньому за добу засівається по області від трьох до чотирьох тисяч гектарів. Глобальне потепління та зміна клімату зміщує і строки проведення посівної кампанії. Якщо на сьогодні майже вісімдесят два відсотки площ засіяно ранніми ярими культурами, то минулого року на цей період не було посіяно жодного гектара. В народі кажуть, що весняний день рік годує, тому одні із кращих із посіву ранньої ярої зернової групи господарства Попільнянського району. Ранні ярі культури тут же посіяні на дев'яноста п'яти відсотках площ до плану. Високими темпами засіваються поля у Житомирському районі. План засіву ранніх ярих тут вже виконано на дев'яносто чотири відсотки. Повністю завершили засів ранніми ярими та зернобобовими культурами господарства Новоград-Волинського району. Господарство області приступили і до посіву цукрових буряків. Вже посіяно понад три тисячі гектарів солодких коренів. Також розпочався посів соняшнику та ріпаку. Крім того, при плані шістдесят тисяч гектарів вже висаджено картоплю на площі вісім тисяч гектарів. Наряду із посівною в області на дев'яноста восьми відсотках площ вже здійснено підживлення озимих. Зокрема, по всіх категоріях господарств шістдесят відсотків озимого клину у хорошому і тридцять відсотків у задовільному стані. Область на сто сімнадцять відсотків забезпечена посівним матеріалом і на сто відсотків насінням зернових високих репродукцій, на дев'яносто відсотків засобами захисту і на дев'яносто п'ять відсотків до потреби мінеральними добривами. Безперебійно надходить і пально-мастильні матеріали.